Перший дзвоник – ця шкільна традиція є чудовим святом, яке неможливо порівняти ні з яким іншим. Воно незабутнє, воно чарівне. Сьогодні двері нашої школи вкотре відчиняються для першокласників, таких красивих, схвильованих і радісних. Але несе воно і сум. Сум для одинадцятикласників, бо для них це останній перший дзвоник. Шановні друзі, дорогі батьки, гості, вчителі, зустрічайте першокласників і випускників дві тисячі тринадцятого — дві тисячі чотирнадцятого навчального року!
Буквы разные писать, тонким перышком тетрадь. Учат в школе, учат
Ось вони, наше майбутнє, гляньте в їхні очі. Бачите, в них світяться сонячні зайчики. Малюки з радістю прийшли до нас, тож із радістю і добром зустрінемо їх оплесками. Нехай цей день вони запам'ятають на все життя. Вітаємо юних школярів першого А класу. Двері в країну знань вам відкриває ваша перша вчителька Буданова Наталя Сергіївна. Талановита, творча, невтомна чарівниця дитячого настрою і святкових розваг. Вона навчить вас бачити світ в чудових, творчих, надзвичайних кольорах людських почуттів. Вітаємо юних школярів першого Б класу. Протягом чотирьох років діти поруч з вами буде ваша перша вчителька Клименко Олена Степанівна. Лагідна, щира, працьовита, невтомна, чиє материнське серце зігріватиме вас під час перших труднощів в шкільному житті. І нарешті вітаємо найстарших учнів, майбутніх випускників, учнів одинадцятого класу на чолі з класним керівником Побіжко Юлією Іванівною.
Добрий день, школа! Стояти струнко! Право підняти державний прапор України я надаю учням десятого класу Пронякіну Єгору, Шатровій Вікторії, Чистіковій Тетяні. Урочиста лінійка, присвячена Дню знань і початку нового навчального року, оголошую відкритою.
За традицією на святі останнього дзвоника ми нагороджуємо учнів та вчителів за їхні значні досягнення протягом навчального року.
Володимир Іванович Шайнога, депутат міської ради, прийшов не з пустими руками, з подарунками.
Отже,
Будь ласка.
Тимошенко Світлана Володимирівна, Бондаренко Світлана Миколаївна, Повішко Юлія Іванівна, Корецька Наталія Володимирівна, Даніленко Юлія Сергіївна, Топко Наталія Вікторівна, Лобода Людмила Васильівна, Товстюк Таміла Олексіївна, Подзорова Ніна Гаврилівна, Шишко Аліна Петровна, Лашко Валентина Петрівна, Горкун Лідія Іванівна, Буданова Наталія Сергіївна, Лисиченко Валентина Іванівна, Троцька Віра Купріянівна, будь ласка, щирими, гучними оплесками підтримайте наших найкращих вчителів.
Дорогие ребята, в вашей школе есть лауреаты международ... э, всеукраинского конкурса э, «Таланты багаторідної родини», дети родини, простите, э, Ожерельева Диана Петровна и Ожерельева Карина Петровна, которые награждаются почетными дипломами.
Я хочу слова вдячності сказати особливо представникам річкового порту. На превеликий жаль, сьогодні Тетяна Іванівна не могла прийти на нашу лінійку, але це завдяки їй ми закінчили будівництво нашого поля зі штучним покриттям, побудували огорожу. п'ятдесят відсотків фінансувала е, Тетяна Іванівна річковий порт і п'ятдесят відсотків із своїми друзями, підприємцями депутат Крюківської районної ради Шувалов Петро Леонідович. Аплодисменти! Я висловлюю слова.
Ніці стихли враз і дорослі діти, це тому, що перший клас буде говорити. Ми як в казці, ми як в грі, наче Що на весіллі і горять, як ліхтарі, наші банти білі. Не чекали ми, що так станемо зірками, і що зможе раптом всяк милуватись нами. Ще учора ми були лише малі діти, а сьогодні скоро рік цікавіше жити. Стільки змін тепер у нас, і нового стільки, скоро вже
Бо сміливо, рідна школа нас вітай, хтось із нас колись, можливо, ще прославить рідний край.
Аплодисменти нашим першокласникам!
Красного яблока заката, облака из неведомой страны к нам спешат и опять бегут куда-то облака, белогривые лошадки, облака, что же мчитесь без оглядки? Не смотрите вы, пожалуйста, свысока, а по небу прокатите нас, облака.
Шановні першокласники, вас хочуть привітати учні, які закінчили навчання у початковій школі і перейшли до п'ятого класу. Слово п'ятокласникам!
Ми у школі вже прижились, правил добрих ми навчились. Ось послухайте ви їх і дотримуйтесь усіх.
Перше правило – учитись, щоб дванадцять завжди мати. Друге правило – трудитись і батькам допомагати. Бути чесним і правдивим – третє правило у нас. Бути другом незрадливим – клас за тебе, ти за клас.
Мудре правило четверте. Знай і друзям розкажи. Наполегливо й уперто, економи бережи парту, книгу, кожну річ. Берегти й любить природу – це наказ твого народу.
П'яте правило – читати, малювати і співати, гратися з товаришами і дружити з малюками.
У цю годину радісну, ранкову, щоб ви були завжди на висоті, ми від душі даруємо підкову, щоб вам завжди щастило у житті.
Прийміть, будь ласка, подарунок, першокласники, від п'ятикласників.
Пісня дорослих і малят, пісню нашу дружню Хай почує вітер і несе далеко у чужі краї. Хай долає пісня межі на планеті, хай єднає пісня всіх дітей землі, коли співають діти, майбутнє є в країни.
Останній раз зустрічають свято першого дзвоника учні одинадцятого класу.
Школу я скучила за літо, за уроками і класом своїм, і за сонцем, що вікна відкриті, гріє променем нас золотим. З усмішкою згадую той час і не забуду у житті ніколи, як мене вперше в перший клас мама з татом привели до школи. Я так само, як і ці малі, іграшку у ранець пакувала. Школа – краще місце на землі. Тільки я тут.
Вересень панує вже довкола, наче той художник-чарівник. Добрий день, моя найкраща школа. Це для нас останній в школі рік.
Рік останній, мрії, сподівання, у майбутнє поступовий крок, твори, теореми і кохання, дзвоник, що нас кличе на урок.
Рік останній, осінь золотава, у житті юнацькім перший звіт. Ти сторінка юності яскрава, ти дитинства незабутній слід.
Рік останній, ти надій зірниця, ти мета, що бачиш уві сні. Рік останній, ти ще таємниця, та, що ми розкриємо самі.
Вас сьогодні, малюки, ми вітаємо залюбки і бажаємо щиро вам всім майбутнім школярам. Ви навчайтесь на дванадцять, не подві, не підводьте ваших мам.
Від серця подарунки сьогодні ви прийміть і нас, найстарших друзів, в навчанні і поведінці. Глядіть, не підведіть.
Дорогі першокласники, прийміть, будь ласка, від наших, від наших випускників ось ці подарунки на щастя, на ваше навчання.
Молодці! Браво! Аплодисменти!
Наполняет небо голосами, украшает красками холсты. С самого начала объяснила нам, что душа дороже серебра. Наша школа самая любимая, колыбель искусства и добра. Ты даришь звуки, ты даришь краски, и оживают детские сказки. От классики до рок-н-ролла все дарит любимая школа. От классики до рок-н-ролла все дарит любимая школа. Высоки и помыслы, и чувства, и бегут твои ученики. Храм благословенного искусства, быстрой стайкой до перегонки. Эта дверь открытая для каждого.
За доброю шкільною традицією найстарші учні заведуть до школи наших нових першокласників і поведуть колом пошани на перший у їхньому житті урок. Запрошуємо вас! Бажаємо вдалих перших уроків, успіхів, вливайтеся у нашу шкільну сім'ю і гідно несіть звання учня школи номер всі разом шістнадцять! Проведемо наших першокласників шаленими оплесками на Удачу, на щастя! Підтримайте батьки, підтримайте своїх дітей! Хай їм навчання буде легкою дорогою. Хай завжди сяє сонечко у їхні вікна, їхнього класу. Хай завжди вони отримують тільки найкращі оцінки.
Буквы разные писать, тонким перышком в тетрадь. Учат в школе, учат в школе, учат в школе. Вычитать и умножать, малышей не обижать. Учат в школе, учат в школе, учат в школе.
Вычитать и умножать, малышей не обижать. Учат в школе, учат в школе, учат в школе.
К четырем прибавить два, по слогам читать слова. Учат в школе, учат в школе, учат в школе. Книжки добрые любить и воспитанными быть. Учат в школе, учат в школе, учат в школе.
Книжки добрые любить и воспитанными быть. Учат в школе, учат в школе, учат в школе.
Находить восток и юг, рисовать квадрат и круг. Учат в школе, учат в школе, учат в школе. И не путать никогда острова и города. Учат в школе, учат в школе, учат в школе.
И не путать никогда острова и города. Учат в школе, учат в школе, учат в школе.
Про глаголы, про тире и про дождик на дворе. Учат в школе, учат в школе, учат в школе. Крепко-накрепко дружить, с детства дружбой дорожить.
Учат в школе, учат в школе, учат в школе. Крепко-накрепко дружить, с детства дружбой дорожить. Учат в школе, учат в школе, учат в школе.